Можна, поїхали. Добре. 198. Біляков Глеб. Після нього Безрідний Платон. Носочки поставте, як я показував. Можна, поїхали, да. Ще раз, будь ласка. Назад ручки не ставимо, бо будемо фіксувати по ближній точці до старта. Можна. Добре. Підводьтесь. 172. Безрідний Платон, Бакунець Макар. Можна. 177. Бакунець Макар, Васильєв Марко. Можна. 172. Васильєв Вікторенко. Можна. 190. Вікторенко Годун. 166. Годун Григурко. Можна. Прибирайте вже, я по цій зафіксую. 182. Григоренко Владислав, Григоренко Віталій. А? Григурко, да, вибачте. Григурко Владислав, Григоренко Віталій. Вибачте. 171. Григоренко Віталій, Довганюк Ілля. Носочки підрівняли по початку лінії, можна. Не відходимо. 167. Довганюк Ілля, Зіньков Анатолій. Можна. Назад. Дивіться, ви стояли, потім пішли, а потім лише стрибнули.
Отступил.
Це невірно. Без приступу стрибаємо. Та сама історія.
Еще раз.
Будь ласка, зробіть вірно. Ви робите крок і потім стрибаєте.
Смотри, что ты делаешь. Все раскачался, все хорошо. Потом ты делаешь шаг и прыгаешь.
Добре, добре. Так, зарахуємо мінус 2 сантиметри, 161. Будь ласка, Зіньков Анатолій, Кокодей Єгор. Можна. 180. Кокодей Комаренко. Можна. Назад.
Егор, заступай.
У вас та сама історія. Будь ласка, ви от як стали, дивіться, ви вже не маєте рухатися ножками. Тільки вистрибнули і полетіли. Все, можна. Та сама історія. 100, 178 буде. Комаренко Матвій, Крамар Матвій. Можна.
Давайте так, зробимо на ручки. Я ж так не показую. Якби я так показував, мене б реанімацію забрали. Вставайте на місце. Ви маєте приземлитися на дві ножки. Не треба ручки ставити, ви ж не жабкою стрибаєте. Поїхали, можна. Отак стоїмо. 156. Будь ласка, Крамар Матвій, Круцьких Тимофій. <coughs> Можна.
Ще раз. Ще раз, давай, давай, швидше.
Добре. 184. Круцьких Тимофій, Корнійчук Матвій. Можна. 183. Корнійчук Матвій, Лук'янчук Тимофій. Можна. Дивіться, у вас та сама історія.
Заступил.
Ви той лівою ножкою, а ви правою заступаєте.
Матвей, давай назад.
Станьте, не рухайте, ноги як в цементі стоять.
Да, вот эта нога двигается. Она не должна двигаться.
Ви вистрибуєте і поїхали. О, отак вірно стрибнув. 160. Лук'янчук Тимофій, Михайлов Мирослав. Добре, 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 добре. Десь тут було.
Спасибо.
180, 180.
Ветер просто подул.
Вітром здуло, да. Михайло Мирослав, Подсухін Іван. Можна.
За конус. Да.
Стрибнете другий раз, буде друга спроба для всіх. 164. Подсухін Іван, Понежда Сергій. 174. Понежда Сергій, Петрущенко Ярослав. Можна. 167. Петрущенко Ярослав, Рябошапка Рінат. Можна. 163. Рябошапка Рудницький. Добре, молодець. Хороший стрибочок. 194. Рудницький, Солонський. 168. Солонський, Хомутов. Можна. Добре, молодець. 193. Хомутов Шаган. 170.
У меня есть вторая попытка.
Шаган Шандар. Можна. Давайте ще раз. Ви п'ятитесь назад, так невірно. Можна. Добре. Так правильно. 170.
Шандар Щур. Можна.
Вадик, еще попробуй.
127. Зараз, якщо хочете перестрибнути, можете перестрибнути. Поїхали, Щур. 184. Ющенко, Яремич. Можна. Вставай, вставай. 178. Яремич, Фокін. Шалатовського немає, так? Да? Можна. 195. Фокін, Алаторських, Юрій, друга спроба, можна. Дивіться, назад. Ви стояли то по одній ножці, а то ви повністю заступили двома ножками. Поїхали. Отак нормально. 171. Так, будь ласка, друга спроба Алаторських, Біляков, Безрідний. Можна.
Юра, до конуса.
Добре, молодець. 205.
205!
Біляков, Безрідний, Бакунець. Можна. Нічого, нічого, нічого. 190.
Порыв ветра, ты не виноват. Сколько?
190. Безрідний, Бакунець, Васильєв. Можна.
Глеб, хорошо прыгнул, кстати.
182. Бакунець, Васильєв, Вікторенко.
У него по физкультуре
175. Василій Вікторенко, Годун. Можна. 186. Вікторенко, Годун, Григурко.